Доброго дня всім. Сьогодні у нас третій день іде дощик. Ну, зранку трошки тако поморосів, я вирішила приїхати, подивитися в ліс, що у нас тут робиться. Але поки їхала тако по боках, дивилась з машини, то цей, ну, жодного не знайшла, не побачила. Зараз пройдуся по своїх містах. Якщо щось буде, то будемо собирати, а ні, поїду на дачу огірки вибирати. Заодно теплицю вам покажу, бо я її все время оминаю стороною. Щось не показувала вам. Ну що, я ходжу тут, а поки ще навіть і дурного гриба немає. Трошки накрапає дощик. Ну, дуже класно в лісі, там от тако дачі закинуті. Ну, дехто і живе, ну, в основному я тільки що полазила, то закинуті дачі. Класно тут жити серед лісу. Люди <clears throat> десь повиїжджали чи що. Там аж цілий один будинок уже почти завалився. От. Живеш собі тут коло лісу, тільки кожен день по грибочки. Хлоп пішов, провірив. Є, є, нема, нема. Красота тут. Колючим дротом обнесено. Таке. Обсадили все тако. Підемо глянемо, що тут. Ну, туди я не залізу, напевно, в ці чагарники. Граб поріс. Така глиняна мазанка. Виноград росте. Ось такий виноградик. О. Велес чи хто це він? Класна штука, я б її забрала, звісно, але може і не можна трогати. Класно. Ну, таке, як воно ще не згоріло, Бог його знає. Таке вишенька під вишенькою. Вишеньки воно. Якісь тут квіточки, трояндочки.
Якісь міленькі трояндочки були. А ну, може, в них на городі щось і росло путнє, можна щось копнуть. Ну, такі трояндочки, воно поки перецвівші. Бачу. Ну, тут хтось ходить, тут дорогу видно нормально. Садок там хороший. Люпін квітує. Ну, ні, не видать. Ну, тут все клевером поросше. А воно якийсь ще будиночок. І он. Ну, тут ліс уже забрав все. О, смородина. Угу. Це класно, ця солодка. Крупна. Ну, туди не піду, бо ще наб'ють. Тут отако полазимо. Трохи подивимося. Фундамент. Фундамент ось. Поставили фундамент і на цьому все закінчилось. Так, щоб я тут ще десь кудись не влізла. О, які квіточки. Сміття поскладали. Все. Так, я по гриби прийшла чи куди? Обійдемо, подивимося. Ну, туди я не піду. <clears throat> Так, треба буде вертатися назад. Ну, ще воно то є будиночок, би подивитися. Я не хочу підходити, будуть ругатися. Може, побачать. Ладно, пішли шукати гриби. Засиняється, зараз буде дощ. Ну нічого, змокну, то змокну, зато прогуляюся, бо вже 2 дня сижу в хаті. У п'ятницю була на тренування, то вчора в мене була крепатура трохи. А сьогодні мені вже не сидиться, мені треба Двіж. Ну, трошки я походжу ще по лісі. І на дачу. Дивіться, які будячки. Чи це не будячки? Що це таке? О, яке воно гарне, миле. Вітер. Вон ще якісь дачки. Цікаво мені подивитися, мені ж треба носа кругом впхати. Ну. Там десь люди розмовляють. Ну, я звідти і прийшла, в принципі. Ну, тут більш такі ухожені. Тут лахи порозкидувані. Таке, ніби тут якийсь хтось живе. Таке воно все стрьомненьке, в халабудіці хтось живе. Бомжі, може. Заход закритий. Значить, тут нікого нема, бо позакривали. Мальва. Така. Яблучка. Туди би залізти подивитися, але там я не залізу. То по типу гаража якогось, кладовки чи що. Закрито. Бачите, яка калітка. Від кроваті бильця і цей. І амбарний замок. От і все. Тут даже пластикове вікно стоїть. Ну, тут хтось хазяйничає, походу.
Жовто-блакитні двері. Да? Агруст не зібраний. Такий. Смородина не зібрана. О, городик тримають. Кріп, петрушка, все, киваємо п'ятами звідси. Бо приїдуть, наб'ють. Все. Ну так, да, тут видно, що тут хтось буває. Рідко, но мітко. Так. Що, йдемо далі. А воно у них картопля ще посадяна, треба було сразу звернути на те увагу. Все, йду гриби збирати. Знайшла гриби на пньові. Такий естетичний, симпатичний пеньочок. Знайшла гриба. Класний. Вон щось знайшла. Таке воно розчахнулося. Пахне. Це лисичка. Це лисичка. Походу. Дуже пахне грибочком. Не може бути. Не може бути. Так, якось його оттуда достати надо. Ну, я не знаю, що це таке, що білий, жовтий, поганий. Все. А знаєте, що як я бачила на якомусь каналі, що от такі гриби, якщо ти не береш, їх треба не лишати в землі. А їх треба, коротше, сучок якийсь знайти і на сучок причепити. Що ми будемо шукати сучок? Де я його того сучка знайду? О, в общем, не знаю, лишаємо. Ну, він з черваками, все.
Ні, не буду я його брати. Хай тут так і буде. Коротше, їду я на свою дачу працювати. Ну, вибрати огірки та й все. Не знаю, я поки ще думаю, хочу ще заїхати ще в одне місце. Ну, це ще не точно. В общем, нема нічого. Вінниця не радує, Вінницька область, грибами. Скудненько. Як скудненько, їх взагалі нема. Все, поїхала.